Сьогодні е, ми зібралися в чергове, вже вдруге, на марш соціальної справедливості, щоб пока- щоб показати е, як центральній владі, так і міської владі, що містяни міста Дніпропетровська не байдужі проти того, що зараз відбувається в державі. І ми показуємо всій державі, що не слід мовчати зараз. Слід виходити на вулиці, слід підніматися проти цих ганебних тарифів, проти цієї злочинної влади уряду Яценюка. Так що починаємо е, з Січеслава, до нас приєднується вся Україна. Слава Україні!